Коли довго живеш у хуйовій реальності, то починаєш в неї вірити. Я нещодавно подивилася ось цей серіал, і знаєте, це реально дуже страшно. 5 років вчитель англійської вкрав дівчинку, тримав у себе в підвалі і гвалтував її. Створював їй ілюзію щасливих їх відносин, постійно наполягав на тому, що вона має бути йому вдячна за це. І знаєте, коли вона вже врятувалась звідти, можна спостерігати, наскільки вона сприймає цю реальність. Був такий епізод, вона сидить за столом і чекає, коли хлопець її сестри почне їсти. Вони питають всі за столом, чому вона не їсть, а вона каже, чоловік має перший починати їсти. Такий дзвіночок. Потім дуже мені так сподобалось, ну як сподобалось, дуже стригерила так ситуація, але це було дуже показово. Вона сказала таку фразу, що вона може отримувати подарунки тільки коли хорошо себе поводить. І це їй він нав'язував. І дивіться, вона вже втекла звідти, вона вже живе іншим своїм життям, але все одно вона продовжує вірити у цю реальність, що їй треба заслугувати подарунки, що чоловік їсть першим, і що вона недостойна кращого життя, а постійно буде відчувати себе у цій пастці. І це дуже класний привід задумуватися, знаєте, про ці аб'юзивні відносини, в яких знаходиться дуже багато дівчат. Тому що коли ви в тих відносинах, ви реально починаєте вірити в те, що вам кажуть. Ви один раз не сприйняли це на себе, другий, третій, а потім ви починаєте думати, бляха, да зі мною щось не так, напевно, я у цьому реально винна. І тут може бути тільки один крок вперед. Довготривала терапія і детальний шлях на своє найкраще світле майбутнє. Дівчатка, цінуйте себе і якнайшвидше виходьте з тих відносин, де ви розумієте, що вас не цінують.